Вітаю, друзі! Сьогодні я розкрию вам приголомшливу істину про скромність. Чому просто бути скромним недостатньо? Чому надмірна скромність може стати перешкодою на шляху до вашого успіху? Я розповім вам, як знайти баланс між скромністю та здоровою впевненістю. Багато хто з нас виріс думкою, що скромність – це найвища чеснота. Нас вчили не вихвалятися, не виділятися, ставити інших вище за себе, принижувати свої досягнення. Але стоїки бачили в цьому пастку. Вони розуміли, що надмірна нерозумна скромність може бути такою ж шкідливою, як і зарозумілість. Перша проблема простої скромності – це самообман. Коли ми надто скромні, ми часто заперечуємо власні сильні сторони, применшуємо свої досягнення і з часом починаємо вірити у власну посередність. Ми втрачаємо розуміння своєї справжньої цінності та потенціалу. Друга проблема – це втрата можливостей. Коли ми постійно відступаємо на задній план через скромність, ми дозволяємо іншим, менш кваліфікованим, але більш впевненим людям займати місця, які б могли належати нам. Замість того, щоб сповна реалізувати свої таланти, ми їх приховуємо, позбавляючи себе та світ своїх унікальних дарів. Третя проблема – це викривлене розуміння чесноти. Стойки вважали, що справжня скромність повинна бути правдивою, а не самопронизливою. Применшувати свої реальні здібності – це не скромність, а марнотратство потенціалу та своєрідна форма нечесності. Пропонували стойки замість простої скромності. Вони говорили про розумну скромність, поєднану зі здоровою впевненістю та самоусвідомленням. Ось їхні основні принципи. Принцип перший. Скромність з правдивістю. Перш ніж применшувати свої досягнення, запитайте себе, чи дійсно я об'єктивно оцінюю себе, чи просто ховаюся від визнання своїх сильних сторін. Іноді найчастіше це визнати свої реальні досягнення та здібності. Принцип другий – впевненість без пихи. Стойки вчили, що справжня впевненість починається з чесної оцінки своїх якостей. Визнавайте свої таланти, але не перебільшуйте їх. Пишайтеся своїми досягненнями, але не вважайте себе кращим за інших. Принцип третій – це вибіркова скромність. Не намагайтеся бути скромними у всьому, приймайте визнання там, де воно заслужене, і будьте скромними там, де ви ще розвиваєтеся або маєте обмежені знання. Принцип четвертий – це скромність через дії, а не слова. Стойки вважали, що справжня скромність виявляється не в постійному применшенні себе, а в постійному прагненні стати кращим. Замість того, щоб говорити про свою недосконалість, просто працюйте над нею. Принцип п'ятий. Впевненість з відповідальністю.
Іноді бути впевненим означає взяти на себе відповідальність за свої таланти. Це може означати висунути себе на роль лідера, коли ви справді здатні принести користь, або відстоювати свої ідеї, коли вони варті уваги. Шостий принцип – скромність з розумінням мети. Визнавайте свої сильні сторони не для егоїстичного задоволення, а для того, щоб використовувати їх на благо інших. Така орієнтація перетворює впевненість з егоїзму на служіння. В сьомому принципі скромність – це поєднання з мудрістю. Стоїки вчили, що справжня скромність вимагає мудрості. Потрібно розуміти, коли скромність служить вищій меті, а коли вона стає перешкодою для реалізації вашого призначення. Восьмий принцип – скромність як баланс. Розглядайте скромність не як повне заперечення своїх заслуг, а як здоровий баланс між самоусвідомленням та самокритикою. А тепер обіцяна секретна техніка стоїків – об'єктивний самоаналіз. Стоїки практикували вправу, під час якої вони уявляли, що оцінюють не себе, а когось іншого з такими ж досягненнями та здібностями. Вони запитували себе, як би я описав цю людину, якої уваги та визнання вона заслуговує. Ця техніка дозволяє вийти за межі емоційного самосприйняття та поглянути на себе більш об'єктивно, уникаючи як недооцінки, так і переоцінки. Друзі, якщо це відео допомогло вам подивитися на скромність по-новому, поставте, будь ласка, лайк та підпишіться на канал. У коментарях поділіться своїм досвідом, як ви знаходите баланс між скромністю та впевненістю. Які принципи стоїків резонують з вами найбільше. Разом ми створимо спільноту сильних та мудрих людей. До зустрічі в наступних відео.